Раз в рік вони збираються, щоб у щирій молитві пом'янути тих, хто загинув від мирного атому, який приніс трагедію не лише Україні, а цілій Європі. На цій зустрічі були вручені грамоти та грошові винагороди ліквідаторам з Тисменицького району, які були в ті пекельні дні в Чорнобилі. Процедуру вручення здійснили голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Росіцький та заступник голови Тисменицької районної ради Руслан Фармус.
Ми зустрічаємося з вами і на день відзначення аварії на Чорнобильській АЕС, і на день ліквідатора, і чим можемо, те, що в наших силах на нашому рівні, ми стараємося допомогти. Добре і так по релігійному, і по-християнськи є те, що ми сьогодні розпочали вшановувати чи віддавати шану, власне, з панахиди за тих, кого вже немає, бо тільки добра молитва, тільки щира молитва може допомогти тим душам, про які говорив сьогодні отець Володимир, в чистилищі. Ті, хто був там, напевно, і в епіцентрі цієї трагедії, це було можливо так, якщо порівняти навіть чистилище на землі. Ми дійсно не можемо сьогодні, ті, які там не були, ні передати це, ні відчути це, тому що ви були там, інші були там. Вони пропустили це через себе і, як я вже казав на початку, багато просто поплатилися за це своїм життям.
Протягом цього року померло чотири ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції. Це статистичні дані по нашому Тисменицькому районі. Кожен з цих людей виконував свій громадянський обов'язок, ліквідовуючи наслідки вибуху мирного атому. А зараз це втрачене здоров'я, інвалідність.
двадцять сім років промайнуло відтоді, але для ліквідаторів, евакуйованих із десяти та тридцятикілометрової зони відчуження, а особливо міста Прип'яті епіцентру трагедії, тим, хто дожив до сьогодні, це було наче вчора. Пам'ять чітко зберігає картини тих днів, обличчя й імена. Усе це в пам'яті лишилось назавжди, яку нічим не стерти й не згасити, не висохла чорнобильська сльоза. Кожну весну в ці квітневі дні тихим порохом печалі і жалю торкає серця і душі кожного українця, а особливо евакуйованих із зони відчуження міста Прип'яті, ліквідаторів і дітей Чорнобиля.
Тим, хто жив у місті Прип'яті, де в радіусі, в радіусі десяти кілометрів і знаходилась атомна станція, і той страшенний реактор четвертого блоку, який вибухнув на очах дітей, їхніх батьків, усіх жителів міста Прип'яті, які своїми очима бачили великий викид радіоактивного пилу, який піднявся на висоту півтора тисячі метрів, прийшлося знайти і назавжди покинути рідну домівку і вимушено знайти собі другу батьківщину, у тому числі і на Прикарпатті, в Тисменицькому районі. Тут живуть і працюють люди, котрі брали участь у ліквідації наслідків аварії у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
На зустрічі з керівниками районної влади чорнобильці говорили про свої біди, проблеми, які пов'язані в основному з втраченим здоров'ям. Сьогодні на зустрічі з чорнобильцями ви почули ті проблеми, ті біди, які мають ці люди. І як відреагувала влада на це? Чи це буде просто, чи це буде просто балаканина, чи будуть якісь реальні дії?
Я надзвичайно вдячний людям тим, які не мовчать, а говорять. Нам вдалося зробити, перш за все, при вшануванні цих людей, чорнобильців наших, нам вдалося зробити то, що, я думаю, не один десяток років не вдавалося. Та якось буде, та нехай, а воно і так нічого не дасть. Ми розшевелили людей і сказали реально, що то, що люди мають побажання, побажання не від себе, а побажання болі тої, з якою вони зверталися, як в лікарні, як по гіпертонічній хворобі, що за справками треба ходити за щораз. Ми це напишемо, від громадської організації буде подання на обласну громадську і на нашу районну державну адміністрацію. Викладемо це на законному документі, який буде заслуханий на колегії районної державної адміністрації. А саме головне, ми би хотіли все-таки донести, так як каже президент, донесіть до мене ті проблемні питання, які є, а яке буде розв'язання, тоді ми скажемо. Тобто я маю на цій посаді я маю донести, перше, нехватка медикаментозне забезпечення. Ми би просили, щоб все-таки було підтримка щороку на лікування людей в відповідних санаторіях, щоб статус людей, які помирають за станом здоров'я і по віку, передавався на їхню родину в виді пенсійного забезпечення. Оце ми все напишемо, це ми все заслухаємо, передамо нашому депутатському корпусу, депутатам нашим, які представляють Верховну Раду від нашої області, і крок за кроком. Саме головне, що ми хотіли чути, і я навіть не знаю, дякувати Господу Богу, що ми це почули. Люди говорили. Люди говорили свою біль, а саме головне, були навіть пропозиції щодо закон, перший прийнятий до чорнобильців, був такий. Слідуючий закон ці пільги скасував, а пішов далі. І ми від того не виграли, а втратили.
І ми будемо пропонувати в листі, що просимо вернутися до закону від такого-то року, де дійсно були більш ширше пов'язані питання з захистом цих людей. Це категорії цих людей. Тому я ще раз говорю, я надзвичайно все, все життя дякую людям, які вчили мене жити на світі. Але сьогодні я дякую цим людям, які сказали свою біль, а саме головне, це було дуже в толерантній формі і дуже було сказано конкретно, не про все і ні про що, а було сказано конкретно. Медицина, черги, перевізники, що стосується пільгових перевезень, пенсія в спадщину, коли помира. Були конкретні пропозиції. От над цим, над цим блоком пропозицій вони будуть викладені на нашому документі і будуть передані вищестоящим нашим організаціям, обласній адміністрації, нашому депутатському корпусу.
Ви на цій посаді нещодавно, і тому на вас звалився такий от тягар цих проблем чорнобильців. Чи несете ви особисто відповідальність за те, що все те, що вам сказали сьогодні ці люди, ви виконаєте, що ви будете робити спроби, будете намагатися з паперового, наприклад, етапу всі ці проблеми реалізувати в реальність?
Відповідь дуже проста. Кожний, хто народився в незалежній державі, від першого року життя він є громадянин України. Це люди поважного віку, сивочолі, які є громадяни України. І я громадянин України, який хочу мати завтра лице, потиснути їм руку, якщо я завтра не буду на цій посаді. Я живу за такою мораллю.